Обчислення площ багатокутників різними способами. Вступ. Обчислення площі багатокутників є однією з основних задач у геометрії, з широким застосуванням у математиці, фізиці, інженерії та інформатиці. Існує багато способів визначення площ залежно від типу багатокутника, координат його вершин та специфіки завдання. У цій роботі розглянемо класичні методи обчислення площі, а також дві важливі математичні теореми – теорему Гаусса та теорему Піка. Актуальність даної теми. Обчислення площі багатокутників має важливе значення в математиці та прикладних науках, від географії до комп'ютерної графіки. Формули Гаусса і Піка дозволяють знаходити площі за координатами або на сітці, що робить їх особливо корисними в сучасних задачах. Мета даної роботи – дослідити різні методи обчислення площ багатокутників, зокрема формули Гаусса і Піка, та показати їх практичне застосування на прикладах. Класичні методи обчислення площі. Для простих фігур, таких як трикутник чи прямокутник, площу можна обчислити за відомою формулою. До прикладу, 1 друга сторона на висоту або просто сторона на сторону. Формула Герона для трикутника. Якщо відомі всі сторони трикутника, то для початку знайдемо півпериметр та застосуємо цю формулу. Або поділ на трикутники. Площу багатокутника можна знайти, розбивши на кілька трикутників і підсумувавши ці площі, або за інтегралом також можна знайти площу. Обчислення площі за координатами, а саме теорема Гаусса. Цей метод застосовується для опуклих і неопуклих багатокутників на координатній площині. Ось сама формула Гаусса, де x1, y1 до xn, yn – це координати вершин багатокутника, пронумеровані за годинниковою або проти годинникової стрілки. Також є приклад для трикутника з вершинами 0, 0, 4, 0, 4, 3. І відповідь 6. Також ще один приклад, багатокутник наведений на рисунку зі заданий вершинами. Застосована ця формула і відповідь 30. Та пояснення назви формули, чому назвали формулу Гаусса, також формула шнурків. Теорема Піка. Цей метод підходить для багатокутників з вершинами у цілих координатах або на сітці, де І – це кількість точок всередині багатокутника, B – кількість цілих точок на межі багатокутника. Перевага цієї формули не потребує обчислення площ трикутників чи координат, лише прорахунок точок. Наведений приклад і відповідь 13. Ще один приклад, який я зустрів при підготовці до НМТ.
які я розв'язав також за цією формулою Піка. На папері у клітинку зображено трикутник АБЦ, вершини якого збігаються з вершинами клітинок. Знайдіть площу трикутника АБЦ, якщо кожна клітинка є квадратом зі стороною 1 см. За формулою Піка в мене вийшло 7,5. Я тут позначив точками те, що мені треба для обчислення формулою Піка, та за формулою площі трикутника, домалювавши ще дві сторони, два катета і застосувавши інші формули для обчислення площі цього трикутника. Ще один приклад, який зустрів при підготовці, це був ось такий паралелограм. Умова цієї задачі. На папері у клітинку зображено паралелограм ABCD, вершини якого збігаються з вершинами клітинок. Знайдіть площу паралелограма ABCD, якщо кожна клітинка є квадратом зі стороною завдовжки 1 см. За формулою Піка в мене вийшло 18. Також я тут показав точки, які я розставив для обчислення за допомогою формули Піка, та за формулою площі паралелограма провівши висоту. Застосування в сучасній науці та техніці. Комп'ютерна графіка – це рендеринг та обробка фігур, робототехніка та машинне навчання – це розпізнавання об'єктів за контурами. І висновок. У цій роботі було розглянуто різні методи обчислення площ багатокутників, зокрема формули Гаусса та Піка, кожен із яких має свою сферу застосування. Формули Гаусса для багатокутників із відомими координатами <clears throat> вершин, а формула Піка для багатокутників, побудованих на сітці з цілими координатами. Порівняльний аналіз показав, що формула Гаусса є універсальною і підходить для довільних багатокутників у координатній площині. Формула Піка є ефективною та простою у використанні для задач із сіткою, особливо в навчальному процесі. Одержані приклади підтверджують правильність застосованих методів та показують їхню практичну користь у геометрії, програмуванні, інженерії та комп'ютерній графіці. Отже, знання кількох способів обчислення площ дозволяє гнучко підходити до задач і обирати найзручніший метод відповідно до умов.